Дівчата, хто питав за бички, чи відправляють з Одеси? Так, ось у Тані рибний ряд.
Алло.
Ось такі крупні прям бички, сімсот гривень, десять штук.
Алло. Ой, не слышно, сейчас я перезвоню.
Так, як вам показати? Отакі. Таня, вони як? Не пересушені такі, да?
Ні, він, вони добрі.
Це такі, бачу, крупні-крупні прям бички. Сім- сімсот гривень десять штук, да, ви кажете?
Да, да, це красний бичок, він дуже...
А, це красний.
Це красний, да.
Ага. Тань, ну ви ж відправляєте, да?
Да, отправ.
Кажіть номер телефону.
ноль шестьдесят семь семьсот семьдесят тридцать шесть семьдесят восемь.
Таня, а ще якісь, ви казали, трохи дешевші є.
Есть вот такие вот четыреста пятьдесят четыреста гривен. Есть вообще, так, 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 да.
Десяток, да? А на вагу ж теж є у вас?
На вагу, да, тоже есть.
А ну, де вона?
На вагу вот такие вот тысяча сто. Э, Наташа, скажи, сколько один стоит?
Г- Тань, ви їх теж вакууміруєте, якщо на відправку?
Можно все, да. Есть и маленькие, есть по суше.
Можна, да. Ви
тридцать гривен. Вот, вот три, да, триста гривен получится десять штук.
тридцять гривень штучка. Є. Ага.
Вот, на, на, на вес, да.
Тобто, да.
И двести, и триста на любые деньги все можно зробити.
І вакууміруєте, щоб воно все дійшло.
И все можно, да, да, да.
І всю рибу вакуумірують, все ви дзвоните, питаєте.
Все вакуумируется.
Ребят, о, щука, а щука.
Да, все.
Боже, вона обалденна, да?
Щука обалденна, вот такая вот.
Боже, яка вона класна.
Огромна, высушена шикарно, вот такая просушечка в ней.
Угу.
Она закрыта сочно, обалденно по вкусу. Есть відкрита, вот такая, есть відкрита. Есть судак с икрою.
А, ця. Коротше, у вас є все.
Все есть, да.
Дзвоните Танюші, да, пишіть, дзвоніть.
Пишите. Звонить.
Так, ще раз номер телефону, Тань.
ноль шестьдесят семь семьсот семьдесят тридцать шесть семьдесят восемь.
А, ще рулети, Тань, рулети ж у вас чотири чи п'ять видів риб.
Э, дай мне перчатку.
І рулети, девочки, в креветках. Блін, це воно і креветка закопчена, виходить, чи це вялений?
Сейчас я покажу. Е, е, ні, це вялений, це, не- це, це вялений е, рулетик.
Це вялений? Подивіться, ще з креветулькою.
Да, це вялений. Вот, все выложено в креветочку.
Боже, яка смакота.
И внутри четыре и камбала.
Чотири, да? Один.
Три рыбки, семга, мас, э, эскалара и тунец, и камбала.
І, а це камбала. О, і скільки коштує така?
И креветка. тысяча пятьсот гривен килограмм.
тисяча п'ятсот. Боже, тоже вакуумируєте, якщо що, да?
Тоже вакуумируем, все вакуумируем, все пакуем с ледиком, термопакетики.
Танюш, ви, де ви показуєте свої все це? В Тіктоці?
Так, так.
Пишіть Танюші, вона скаже вам свій Тікток, заходьте, дивіться, вона викладає кожного дня весь товар.
Есть вяленый, ой, есть копченый, вот четыре рыбы.
А ціна?
тысяча пятьсот гривен тоже.
А, любий, що вялений, що копчений.
Да, вот такие вот.
Боже, шикарний.
Да, да.
А пахне так. М-м.
Колбаски вот такие.
Да. Ой, прикольно, прикольно. Тому, дівчатки, приходьте, рибний ряд, вибирайте. Танюша, ви кожного дня, да? І понеділок теж?
Кожного дня, да. Е, третій понеділок санітарний день.
А так кожного дня приходьте.
Так, кожного дня.